Тобто розпуск районної організації і з пропозицією е, вступити в свободу.
До Ляшка. Що до Ляшка?
Хто до Ляшка?
Інше питання, якщо люди недостойні будуть,
Ляшка. Мила є. Свобода не гранат.
будуть виходити з такими пропозиціями, це вже буде вирішуватись на рівні свободи.
Нехай а ми свобода.
Ну, ми, ми своїх людей знаємо, і практично в нас людей таких недостойних не було в районній організації.
Ми націоналістичні. Годи не було.
Були старі рухівці, які завжди займали патріотичну позицію, які не боялись, принципово відстоювали і робили свою роботу на всіх ділянках, які були на, на, на найсамих складніших.
Не знаю, може хтось має якісь друзі. Якась зйомка не була. Я теж.
Я знаю, що саме наші люди від нашої партії брали активну участь у всіх виборах, в тому числі в регіонах Донецьких, Луганських, Луганській області, і тримали нашу марку достойно.
Ким? Та що там керувати?
Ніколи я не чув якихось зауважень, що не було виконана поставлена робота, чи там якимсь чином когось підвели і так далі.
Василій. Георгій. Я старий, о, ти
Робилася чітка, виконувалась програма патріотичної нашої партії. Інша річ, що наше керівництво, я коротенько повернусь так усно вже до своєї доповіді, яку я робив на першій конференції, на першій конференції. Наше керівництво завинило в значній мірі перед рядовими членами партії. І це вже давно воно, та позиція відстежувалась вже давно. Ми неодноразово вказували і Костенко на це, ну це патріотичні, принципові партійці, голови районних організацій. Але, на жаль, трьох-чотирьохрічної давності була ситуація така, що Костенко, да, ми працюємо, ми визнаємо помилки, але ми ж будемо робити все, щоб там партія покращила свій імідж. Але, на жаль, коли приходилось до діла, це все абсолютно ігнорувалось і не виконувалось. Це все ми зрозуміли, просто замилення очей було, щоб якимсь чином лишилась партія і використовувати її в своїх цілях. На жаль, <clears throat> прозріння приходить не до всіх Разом. І про те, що партія вже не йшла потрібним шляхом, ну тобто не виконувала повноцінно своєї роботи і втрачала конкуренцію, це вже було очевидно такими політиками, як Червоній, давно. І коли стояло питання йти будь-яким чином брати участь у виборах, як вони говорили, щоб засвітитись, що партія є, то такі політики, як Червоній, вже іншої думки були тоді. І це було очевидно для розумних політиків, що саме таке рішення йти будь-якою ціною, нібито засвітитись, щоб імідж своєї партії піднімати, це абсолютно було навпаки. Ніякий імідж не піднімеш, коли в тебе нема, коли партія не долає прохідний бар'єр. І саме вже, по-моєму, це дві тисячі сьомий рік було прийнято рішення обласної організації Рівненської не йти окремо, так як ми не долали бар'єр і не була створена та правиця, що сім років себе Костенко бив, що я доб'юсь, ми зробимо, ми піднімемо імідж. А все робилось навпаки, щоб вали, валити партію. І коли було об'єднання, то вибирали такі партії, як КУН, де там практично немає тих районних структур, сільських тим більше немає осередків. І оце ліпилося, щоб взяти той відсоток нещасний два і відібрати в прохідних партій. Саме тоді, в сьомому році, вже Василь Михайлович і наша обласна організація прийняла рішення не йти на вибори окремо, а так як ми не є прохідною силою, а підтримати свободу. І ми вже тоді працювали на свободу, бачили, що там все-таки є лідер ярко виражений, харизматичний, от, чітка ідеологія патріотична, українська і дієвість рядових партійців. От. І саме тоді вже наші, ми запропонували і на місцях створювати, бачимо, що рейтинг дуже свободи росте, і ми проявили ініціативу навіть при створенні, тоді наші люди допомагали створювати партію «Свободу», ну, реєструвати районну організацію. Ну, це, хто не знає, я думаю, значна частина знає. І в подальшому, в принципі, вже наші партійці під час виборів, як правило, не менше, а то й більше п'ятдесят відсотків голосувало, підтримували завжди за свободу. Навіть ніхто там не перечив, ну, ми намагались все-таки не віддати свою районну організацію в руки тих, хто веде таку ж політику, як Костенко і Ніколіна, що продаються, наживаються на, на роботі, на іміджі своїх рядових партійців. Оце ж ми на останніх виборах зробили все, щоб використати, як нас неодноразово кидало наше керівництво і привладу.
А що, Міша, з них нікого нема? Що з них нікого нема?
А ми їх і не запрошували.
А, не запрошую.
Тут же немає смислу ніякого. Якби це, якби це було весною ще в березні ми проводили, можна було б, але суть їхня тут присутність абсолютно не потрібна зараз.
Ну, вони були, я бачу. Ну, ну, ну.
Бо я вже доведу далі. От. Ми, оскільки нас кидали і кошти, які виділялись партією, було заханирені, так грубо говоря, нашим обласним керівництвом, ми вирішили використати певні кошти, які на цю виборчу кампанію, і ми вже бачили, як вона буде проводитись, використати і підтримати свободу. А що буде знову ж йти виборча кампанія за сценарієм, щоб відібрати в опозиційних сил голоси, це було очевидно, бо я на протязі року там ставив дуже чітке питання, і там доходило до таких конфронтацій дуже серйозних, коли вже сім-вісім районних організацій підтримували таку ж позицію, навіть вже потім підключився і міський голова Коваль Роман, що чітко ми вимагали на виборах в будь-якому форматі підтримати свободу. Але, на жаль, вони на це не пішли, бо спонсори, які виділяли гроші, не дозволили. Ну, очевидно, вже було, які це спонсори. Але коли вже на останній конференції, це вже після нашої, Костенку поставили питання, він був присутній в Рівно, відтарабанив годину часу, і ви пойміть, що я ж теж людина. От, коли раніше він так дуже все маскував це, тут відкритим текстом сказав, що визнав, що да, кошти виділялися, ну, прізвище не назвав, але з каси регіональної. І коли це наша совість, я думаю, чиста, бо ми це побачили, і побачили, що ніякого об'єднання не буде, що це все робиться, об'єднується з нашою країною, де вже ще більше продажне керівництво. І ми практично використали якісь кошти, і я думаю, що в значній мірі допомогли свободі. Ну от, що стосується попередніх цих, ну, наших партійних справ. Ну, зараз ми практично лишилося нам, чому ми не запрошували Ніколіну?
А який смисл? Вони займаються зараз, ми просто робимо такий випереджаючий крок, знаючи, що вони будуть працювати дуже скоро, шукати знову ж якихось людей, кого купити можна там, переманити, хто може політично недосвідчений такий. Шукати будуть людей, з якими можна буде новий проект ліпити, це об'єднання з ен ер у. То я вас проінформую, що Народний рух, обласна організація вже прийняла рішення Рівненська саморозпуститись і, і вступити в Батьківщину з такою пропозицією.
Да? А, народний рух, да?
Ну там Королюк, Королюк вже практично в фракції Батьківщині, він вже, це, да, це, то, що стосується в нас Народного руху, його практично тут і не було.
Він вже, він вже прийняв, він вже раніше, він вже.
Це Народний рух, це ми були. А коли вже ліпити почала влада е, на зло червонію, якихось там шукати людей, хто наближений там був до ес бе у чи що, що на крючку десь був, то дали пару чоловіків і вони зробили ен ер у.
Кравців.
Ну, ен ер у тут, ну, ну, було потім, може, приєдналось там пару чоловік, ну їх більше десяти не було, наскільки я знаю. І коли приходилось якусь важливе рішення прийняти, десь їхати, щось проконтролювати на якихось складних участках відповідальних роботу, то в них не було ні одного чоловіка. Боялися, бо, ну, то я вам кажу, який ен ер у. Але оскільки вже народний рух розпущений і вони, Королюк зробить все, щоб вони вступили в Батьківщину, ну, це очевидно, то тут об'єднуватись з Народного руху не буде з ким. Я говорив з Стасюком, він зараз виконуючий обов'язки за Бондаренка. От. То ясно, що йому, що йому Королюк скаже, так і буде.
Бондаренко що там?
Так що об'єднання, це просто говорити про об'єднання, ну знайдуть вони кого?
Зрадив. Королюк казав, зрадив Бондаренко.
Можливо, Василя Олійчука тут дадуть гроші, він буде бігати знову, щось ліпити.
Ліпив.
Але ми робимо випереджаючий такий крок, щоб інформаційно попередити всіх людей, ну, ознако-, ознайомити з нашим рішенням, що всі одноголосно, бо я вже бачу, я з ким переговорив, що сьогодні вони не, не мали змоги по поважних при-, причинах приїхати. Ну, Віталій не згідний зі мною, я також думаю, що з тих біля десятка голів осередків, що п'ятьом то точно можна було б викроїти ту годинку і приїхати. Я, я такого теж не, не розумію. Якщо потрібно, ми так привикли і бачу, хто тут є. Треба провести якийсь захід, якесь шанування. Все, все кидаєш все і, і їдеш. Ну, але ситуація така, оце я провів Перемовини з, ну, біля десяти голів осередку, вони говорили між своїми там, хто ще лишився. Ну, однозначно всі підтримали позицію про розпуск і влиття в свободу. Якщо я правильно інформую.
Ну, а тоді, як це, то навесні в нас була конференція, ви тоді їздили.
Може, Віталій там інакше якось як. А, що, що стос...
Хто? Василій їздив, що там вони прийняли, ті полісуки? Що, не хочуть?
А, що по цій конференції, да, як відбулося?
Ну.
Я вже казав, що е, Роман Коваль <clears throat> нібито вже вів координуючу роботу, ми йому доручили, це практично, е, пан В'ячеслав, може, не знає, то була така ситуація.
Рухалися. Ну. Ну.
Е, підтримувала позицію зміну керівництва і провести перемовини з Свободою вже десь вісім районних організацій, ну, практично всі південні.
Ну, ну.
От. В тому числі і Березнівська нас, Костопільська підтримала, ну, але в основному це всі південні райони, це Радивилівський, Демидівський, Млинівський, вже розпалась вона, Дубенська міська також вже була в Свободу, перейшла.
Що, Млиновська давно перейшла, без всякої проблеми.
Острозька районна і Острозька міська так само, ну, Костопільська, Березнівська, я вже сказав. Ну, десь вісім районів вже там підтримували. Але як вийшло? Я Ковалю просто порекомендував: пане Романе, обов'язково включіть людину в лічильну комісію свою, щоб була і в мандатну. Але склалось так, якось проморгали вони момент, ну, Коваль і в мандатну не включив комісію, а Світлана зробила таким чином. Бачить, що вона може програти, вона замість чотирьох делегатів зі Здолбунова, ну хитра зараза, взяла одинадцять.
Ну, да.
Мандатну комісію не проконтролювали, своїх людей включила. І замість чотирьох одинадцять, і таким чином в неї на чотири голоса було більше, і її відсторонити не вдалося.
Пане Михайло, пане Михайло, ну а що думає по цьому поводу Демидівська районна організація Української народної партії?
Недовіру висловити. По поводу, по поводу саморозпуску, ну тут ми ж йдемо до того.
Приймайте якесь рішення. Приймайте рішення.
Ну і практично тут питання вже очевидні, що далі йти в ті проекти і використовувати себе як пушечне м'ясо, це вже неповага до себе. Ми вже терміни всі навіть перестрочили, але в принципі хотілося вже подивитися, чим воно закінчиться. І вийшло так, що практично ен ер у, може там є якісь дієвих, там п'ять організацій, Там нема з ким об'єднуватись. Половина почти вже перейшла в Батьківщину. Наша партія ні рейтингу, нічого немає. Об'єднуватись таким, як КУН чи ен ер у, які формально там рахуються, це знову ж влазити в якісь проекти. І це сто відсотків, що ці, ці технології розробляються на Банковій, вони дають гроші політичним банкрутам, які є там і Костенко, ну він вже пішов у відставку, і Заєць, і, і той самий Куйбіда. Це люди, які вже давно домовились з владою, співіснують нормально.
Що, Куйбіда такий вроді був націоналіст великий.
Ну, добре він себе відчував, як був мером, і навчився він ладити.
Вміє, вміє.
Ну, і, і взяли б його в, в оборот, так як посадили інших міністрів, якби він спільної мови не знайшов.
Ну, ми тобі гроші взяли, забрали, поділили.
І одним словом, це, це вже очевидно. Не вдалося зробити з нашою країною багато відібрати, на другий раз не пройде. Давай шукати з ен ер у там, і з Куном ще, ну з ким об'єднуватись. Тут нуль цілих один відсоток.
Ким куном? А той козел, що то був, як його?
Це все партії, які контролюються.
Ой, зараз згадаю. Козел. Ні, ні, ну козел є, а ще.
Іван, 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 дайте договорити.
Це партії, які контролюються Ющенками, такі як Кун, там, Івченко, а Ющенко контролюють регіони.
Пиво козел. Ну, що той був, що був у партія така була, така партія велика на, на цьому, на Майдані.
Людина давно виконує і працює на партію регіонів. Так що йти далі в таке болото жодного немає змісту.
Пішов бляха, потім пішов до того в Івано-Франківську, як казав.
І вже на порядку денному сьогодні однозначно стоїть питання саморозпуску районної організації, враховуючи величезний досвід, який тут кожен із нас має.
Да.
Бо практично це люди, я бачу, що всі, які вийшли з народного руху за, за перебудову, люди, які е, ніколи не підводили, на самих важливих ділянках працювали, не підводили нікого. І просто мій обов'язок був зібрати всіх. Я то думав, що можемо ми і більше зібрати. Ну, на жаль, вийшло те, що вийшло. І логічно довести справу до якогось норма-, нормального, щоб, щоб була перспектива спільна.
Ті люди Ну, то що там, Миколаєвич, Михайло, що там говорити? Рішаємо, як я тоді казав.
Давно
Переходимо і все, що там рішати?
Правильно. Ну, питання стоїть на порядку денному, те, що я озвучував, це саморозпуск районної організації,
Треба перейти. Ну, що там рішати?
Української народної партії.
да, районної Української народної партії.
Ну, Йдемо лучше в партизани.
Вступ, мій, моє переконання, це однозначно, бо найбільш наближена партія є «Свобода», і практично ідеологія там майже однакова.
Правда? Нас розпускати йде нахер. Коля теж свою виточиш і буде.
От. Якісь розколи ще робити, це просто смішити людей. Люди цього не, люди наші розумні і цього не розуміють і не простять.
Та да, вже воно, вже пройшов той час, вже воно об'єднуватись конкретно людей.
Вихід один. Якщо хтось, якась одиниця, я знаю позицію наших партійців, що всі давно і працюють на свободу, і бачать себе в свободі. І це, якщо ми зробимо якусь